Сьогодні дзеркальна дата, і це особливий момент для того, щоб сформувати свій намір і намалювати ресурсний малюнок на цю тему. Отже, беремо олівець того кольору, що вам подобається, і з центра листочка малюємо знак нескінченності. Ліворуч у цьому знаці ми пишемо своє прізвище, ім'я та по батькові, а праворуч – намір. Намір має бути сформований у теперішньому звершеному часі. Наприклад, я вже маю роботу, що приносить мені дохід і конкретну цифру, скільки це ви хочете. Від центру ми проводимо спіраль по часовій стрілці червоним кольором олівця і через весь листочок проводимо ту кількість нейроліній, що вам необхідна. Далі скругляємо всі перетині і гострі куточки, продовжуючи думати про свій намір, як буде класно, коли він звершиться, як класно, коли ви отримуєте результат своїх дій, які це будуть результати. Знайдіть і виділіть кружечками те, що ви вже отримаєте в результаті того, коли ваш намір здійсниться. Після того скругліть новоутворені перетини і внесіть колір до свого малюнку. Наповніть також ресурси тими кольорами, які відчуваєте вам необхідні в цей момент. І останнім кроком візьміть товстий маркер і виділіть ще раз знак нескінченності і проведіть декілька ліній поля. Підпишіть свій малюнок і напишіть «Прийнято до виконання».